Друзі, всім привіт! Хочу зробити такий невеличкий огляд в магазині велмарт. Користуючись нагодою, що я приїхала, ось зібрала такий список, написала собі, що мені треба. Іду в сири, а тим часом бачу, що якісь є акції, дивіться. Ось такі зараз ціни у велмарт, акція. Молоко таке можна придбати вже за тридцять, не за сорок. Тут дев'ятсот грамів і воно аж до сімнадцятого жовтня. Ось такі брала донедавна, брала ось такі вершки до кави. Зараз вони по двадцять п'ять гривень. Майонез, велика пачка, п'ятсот грамів. Зараз за п'ятдесят дві гривні такі знижечки у Велмарті. Що ще? А мені треба сир по списку, по-моєму, мені треба знайти сир нуль відсотків або один відсоток. Зараз пошукаю. Так, йогурт і йогурт теж треба. Так, знайшла те, що у мене в списку номер один. Ось такий е, сир кисломолочний, нежирний, нуль, е, нуль жирності взагалі. Я візьму пачечок скільки? Три. До якого числа? До е, другого нуль восьмого, а сьогодні двадцять сьоме. Давайте візьму дві. І візьму дитині зробити або сирники, або просто там із чимось солодким. п'ятивідсотковий яготинський, двадцять шість гривень. Коштує така пачечка. Далі мені треба ось такий йогурт білий, молоко. Коштує він двадцять п'ять гривень і жирність один процент, один і шість відсоточка. Думаю, що якраз мені підійде. Ще є е, Лактивія, да? Активія. Акці-, Активія коштує без цукру, і натуральні інгредієнти. О, може краще такий взяти. Він коштує двадцять шість, ну, на гривню. На гривню. І тут теж один і п'ять, тут ще менше відсотків. Не знаю, в принципі, різниця невелика. І ще йогурт яготинський, ще дешевший. Біфідо. О, можливо, такий візьму за двадцять дві гривні. Да. Щодо йогуртів, тут їх такий величезний вибір, але щось я не знайду е, саме де відсоток один і п'ять, наприклад, або хоча б два. Тут все мінімум, те, що я побачила, мінімум два відсотки, точніше два і два. Ось такий Галичина, тридцять чотири гривні. І ось такий густий йогурт, густий, з наповнювачем лісова ягода. Ага, це злагода. Злагода. От не пам'ятаю, що це за марка, чи варто її брати. Знаю, що зазвичай ми брали ось такий теж два і два. Візьму вже провірений. Це полуниця. Мені б хотілося лісові ягоди, але їх немає. Черешню не хочу. Ладно, буде полуниця буде.
Так, а це що таке? Грецький якийсь йогурт. Ой, він зовсім малесенький, коштує тридцять гривень і п'ять відсотків жирності. Дуже жирний. А, я ще не, не сказала те, що... О, чорниця, дивіться, Молокія хороша марка. Брали неодноразово. Молокію. Скільки? Від... О, два відсотки. Чорниця мій улюблений смак. Мій улюблений смак взагалі це лісові ягоди. Ну, чорниця. Ладно, візьму ще лісові яг... лісові ягоди, подивимося, до якого числа. А не забагато це мені, Наташа, буде нам йогуртів. Два йогурти. Великий стакан. Слухайте, де дата? Що не пойму. Справа в тому, що я отравилася, травонулася не так давно, і мені зараз взагалі треба сідати на строгу дієту. Не можна нічого жирного, нічого смаженого, нічого, ніяких шашликів, ніякого солодкого. Персиків, наприклад, не можна. Що ж взяти? Чорнослив та... О, це, оце я дуже люблю. І не тільки я, і мала теж таке буде їсти. Так, з йогуртами розібралися. Бачу, що е, Комо Тенеро, який ми брали завжди, він дорожчий на очах. Зараз на нього знижка, але ось така вже ціна змінена, підвищена його шістдесят три, скажімо так, його природня, натуральна ціна, дійсна ціна. Зараз просто якась іде знижка по четверте серпня на нього. п'ятдесят дев'ять гривень, Тенеро. Ну, він смачний, смачний, тому що він класно плавиться на бутербродах. Ну, ще Голландія теж непоганий. Так, далі беру морожені овочі, ось цей шпинат. Зелень треба їсти все одно всім, дитині і, і всім. Так, беру брокколі. Капуста є ось така, скільки тут грамів? триста і є чотириста грамів, грудь вісімдесят п'ять. Ще дорожча. Навіть не знаю, як... Ладно, візьму цю, це брокколі у нас, так? Беремо шпинат і брокколі. Е, і якісь м, звичайні якісь заморожені овочі. Ось мексиканська, по-мексиканськи якась є ось така суміш можна взяти. Суміш по-мексиканськи, це весняна, там і цибулька, і брокколі. Тут просто йде морква, стручкова квасоля, кукурузка. Нехай буде, я таке люблю. І ми таке, точніше, любимо. Так, і є по шістдесят два мексиканська лайт. По шістдесят два, я взяла за тридцять два. Така ж самісінька, я думаю, що нічим не відрізняється. Так, і ще хочу взяти замороженої полуниці. Полуниця сто шістдесят шість гривень за кілограм. Ось вона така гарненька, свіженька. Прям дуже красива, зараз наберу.
Дивіться, є заморожена піца, коштує сто гривень, триста грамів. Наполі, томейто, томати і оливки. Мені цікаво, хто виробник. Якщо можна її витягнути швиденько, подивитися, щоб не розмерзлась. Ні, вона така, як камінюка. Так, дивимося, хто це, хто це виробник. Состав, ні. О, Господи, куди дивитися? Піца, тут Англія, тут на різних мовах. Дата, імпортер, виробник, виробник, виробник що? Литва, друзі, це Литва. Литві довіряти можна, я думаю. Брати таку піцу чи не брати? З оливками та із помідором. сто гривень коштує. Дорого це чи ні? Я вже нічого не розумію. О, листкове тісто, дивіться, левада за сорок гривень. Недорого вважаю. Що робить з піцею? Друзі, банани сьогодні в нас по п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири. В принципі, вони так і коштують уже рік, а то й два. Так, ще мені треба помідори чилі. Так, друзі, все ж таки взяла я піцу, взяла маленькі помідорки, чері. І ще треба взяти мені рибу, бо сьогодні треба все одно щось буде їсти. Рибу в духовці, якщо вийде, хочу взяти, е, можливо, сібас або дораду, яку вже не брали дуже-дуже давно. Візьму дораду. Аня в мене теж любить, любить рибку. Хоча ось тільки щойно люди взяли кілограм ось цих креветок. Креветки на вигляд дуже-дуже свіжі. Кілограм чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять. Ну, лосось, форель, це теж завжди смакота. Лосось п'ятсот, але жирна дуже. Мені здається, дорада не така буде жирна. Це тут сосиски, ковбаси. Беру вюрстель. Зараз їх покажу, якщо побачу. Вюрстель. Ось такі я беру дитині. Ось такі непогані, вони більш-менш, ну як, це не вважається натуральний і корисний е, продукт, але тим не менше це на куриці і з курки та індички. Точно такі ж самі ми купляли в Італії. Дивіться, ось такі коштують тридцять п'ять, а ось такі дещо більші, і вже йдуть вони всередині з сиром. Е, коштують шістдесят чотири, хто любить із сиром. Я візьму, мабуть, ось такі візьму. Ще не знаю, може взяти... Хто брав отакі сосиски? Що це за сосиски в такому цікавому вищий сорт? Це виробник Адреса виробника – це місто Ходорів, Львівська область. Хто пробував, напишіть, які вони на смак, чим вони відрізняються від звичайних сосисок, що це в них за маринад. <laughs> сто сімдесят шість гривень коштує така баночка, і тут скільки грамів? Штук п'ять, п'ять штук тут. п'ять штук. Так, ми іноді беремо, знаєте що, беремо ось такі слайси м'ясні. Я дуже люблю е, із яловичі, яловичини. Дуже люблю, мала любить більше з куриці. Я її візьму з куриці. Бо мені поки що не можна такого вживати, таких субпродуктів, чи як це назвати, вони дещо солені. Лежить моя очищена вже попатрана дорадо, а продавця поки що немає. Де вона? А, вона. Рибинку я вибрала легеньку, триста сорок чотири грами, коштує сто тридцять сім гривень така рибиночка. Сподіваюся, що вона свіжа. Перш ніж оплачувати на касі, я відразу ж її понюхаю. Так, друзі, хочу взяти гранолу. Ніколи в житті не пробувала. Знаєте чого? Бо я боюся, що вона просто тупо пломби повитягує мені, буде псувати тупо пломби. Дивіться, є ось така вже, ну, типу, в, в окремих пакетиках, а є цілий такий пакет такої ж фірми, якийсь Доктор Беннер. Така коштує вісімдесят, якщо велика упаковка, але якщо вона мені не сподобається, я візьму маленьку і візьму із шоколадом. Просто цікаво зранку зробити цікавий сніданок із чимось таким модним. Дивіться, це йдуть склад граноли, цільнозернові злаки, натуральний мед, джерело складних вуглеводів і підходить для вегетаріанців. Можна взяти ще одну полуницю. Візьму дві. Гулять, так гулять. <laughs> Ще дуже великий вибір, вибір тут граноли, але ще раз наголошую, навіть є граноли, дивіться, Чумак, торгова марка, п'ятдесят шість дев'яносто. Але так як я ніколи не пробувала цю штуку, я боюся, що моїм зубам це не сподобається взагалі. Так, ну, власне, і все, я їду додому. Більше мені такого тут нічого не треба. Вівсяні пластівці в мене є. Come on, на хаус. Цей мужик, коротше, він тільки що, мужчина цей, він тільки що йшов і цю маленьку собачку, яка в нього на руках, <laughs> просто підкидав в руці доверху. Я, якщо чесно, я її пожаліла трохи, мені її стало шкода.
Визвала таксі і повертаюся вже додому. До речі, зараз я в джинсах широких wide leg від House Brand, про які вам розповідала в одному із недавніх відео.
Да, щодо штанів, в яких я щойно була, дивіться, поїхала і не зняла спеціально <laughs> цю штучку, заникала її, щоб потім приїхати і вам показати.
За скільки ж я їх взяла? сорок два відсотки була на них знижка. Останній тридцять восьмий я знайшла для себе, тому що все порозбирали і тільки в такому відтінку вони залишилися. Але хочу сказати, що це настільки якість суперова для такої ціни. Це супер якість, я вам кажу. І в них дуже комфортно. Я зрозуміла, що широкі штани — це от, це реально це про мене. Це ніякі не скінні. Ні, ну скінні, звісно, теж круто, дивлячись, який лук, якщо це там шпилька, не знаю, е, якийсь такий образ на вихід. А ці такі на кожен день, вони от такі суперові. Я дуже щаслива, що я їх придбала.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. І до зустрічі вже в наступних відеороликах.